Багато древніх алфавітів, в тому числі давньоєврейський, які були створені за принципом один звук, один знак або буква, мали тільки приголосні букви, не маючи голосних. Більше того, сам текст, який писався такими алфавітами, без голосних, тільки приголосними, не мав розділення на слова. Це був суцільний текст. Нам здається, що такий текст неможливо було б читати, однак проведіть експеримент. Візьміть якийсь абзац тексту українською мовою і перепишіть його тільки без голосних знаків. А потім подивіться, що насправді ви зможете легко розпізнати, які слова маються на увазі вже з голосними звуками під кожним з цих слів, які ви читаєте в тексті, тільки приголосними буквами. Так само в древності ті, хто відповідали за збереження, переписування і читання священних текстів, у євреїв це були священники і левити, прекрасно знали, що мається на увазі під цими словами, які писались тільки приголосними буквами. Ми досліджуємо Біблію в програмі «В контексті». Приєднуйтесь.